Цього тижня українські школи знову відкрили двері для учнів. В один зі столичних ліцеїв завітав і мер Києва Віталій Кличко.
Доброго ранку!
Однак першокласники, до яких завітав мер, сплутали його з президентом України.
Оце директор школи, а це директор міста. Тому що
Першачками цього року стали і сини Олени Шоптенко та акторки дизель-шоу Яни Глущенко. Родина Мірошниченків повели до першого класу відразу двох донечок – рідну та названу. Уперше до школи пішов і третій син родини Решетників. Похвалилися своїми вже старшими школярами подружжя Альоша і Тарас Тополя, акторки Антоніна Хижняк та Ксенія Мішина, а також ведучі Маша Єфросиніна та Катерина Осадча. Разом із дітьми всіх з початком навчального року привітали і родини Монатіка, Анатолія Анатоліча та Лілії Ребрик. Неабияк зачекалася зустрічі з друзями та вчителями і молодша донька Олі Полякової. Втім, на уроки семикласниця тепер добирається дещо екстравагантним способом – з вітерцем.
Їдемо ми на лодці, тому що, як ви пам'ятаєте, в нас ще поки немає де жити в Києві. Так що отака тяга до знань. сто кілометрів, сто кілометрів будемо їздити в школу.
Вперше на велику сцену із сольним концертом вийшла й таємнича молода співачка Клавдія Петрівна. Та найголовніше, артистка нарешті показала шанувальникам лице. Чутки вкотре підтвердилися, під великими капелюхами понад рік ховалася дев'ятнадцятирічна талановита співачка зі Львівщини Соломія Опришко.
Клавдія, та хто ж така ця Клавдія? Побачимось колись в останній раз. А зараз я для вас, а ви для мене. Тут, без масок, капелюхів та прикрас.
Хоча сама Соломія була помічена у масовці власного кліпу. Втім, дебют співачки, як і саме шоу, безсумнівно вдалися. Тим часом Святослав Вакарчук несподівано і спонтанно виступив у центрі Києва просто посеред вулиці. Без софітів і шоу, лише з гітарою він виконав десяток найулюбленіших хітів гурту «Океан Ельзи» для перехожих. Тридцять хвилин промайнули за п'ять. Коли отямився, навколо було вже дуже багато людей. Нам усім потрібно десь черпати сили, щоб триматися, щоб продовжувати йти вперед.
Що все буде добре.
Важливий для українців меседж західному світу опублікував і всесвітньо відомий американський письменник Стівен Кінг. Король жахів публічно підтримав наступ зе ес у на Курщину. Росіяни отримують свою порцію лайна, і вони на це заслуговують. Зрештою, вони це почали. Важливою подією для української культури став вісімдесят перший Венеційський кінофестиваль, де відбулася прем'єра фільму режисерки Жанни Озірної «Медовий місяць», драми про молоду пару, що застрягла у своїй квартирі в передмісті Києва під час російської окупації. Не можна не пишатися, коли українське кіно дебютує поруч із такими стрічками, як «Марія», фільм, який на фестивалі представила Анджеліна Джолі, а також «Самотні вовки», стрічка друзів Джорджа Клуні і Бреда Піта. До речі, останній прибув на фестивалі з новою дамою серця, вдвічі молодшою дизайнеркою ювелірних виробів Інес де Рамон. Тим часом організатори Венеційського кінофестивалю склали розклад так, щоб Джолі не зіткнулася з Пітом. Адже ревнощі акторки, які вирували під час їхнього шлюбу, не вщухли й досі. Про це дивіться далі.